Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати про гріх брехні. Для того, щоб краще це зрозуміти, наведу вам одну коротеньку історію. Однієї неділі після літургії священник звертається до своїх парафіян і каже: на наступну неділю ми будемо з вами роздумувати про гріх брехні. Для того, щоб краще це зрозуміти, даю вам на домашнє завдання прочитати сімнадцяту главу з Євангелія від Марка. І от прийшла неділя, священник на проповіді запитує, чи ви прочитали сімнадцяту главу Євангелія від Марка? Більшість людей підняли у церкві руки. Тоді священик каже: от з вами я би і хотів поговорити про гріх брехні. Тому що насправді Євангеліє від Марка має тільки шістнадцять, шістнадцять розділів. Насправді дуже часто ми недооцінюємо важкість гріха брехні. А насправді це є важким гріхом, тому що брехня дуже часто руйнує наші стосунки найперше з Богом, друге з нашими ближніми. Навіть одна народна мудрість каже, що брехнею можна цілий світ пройти, але назад не вернутися. Тому насправді гріх брехні є досить важкий у своїй матерії. І ми маємо розуміти, що батьком брехні є диявол. І коли ми обманюємо, брешемо, то ми тим самим служимо не Богові, але стаємо слугами диявола. Стараємося у нашому житті завжди бути правдомовними, тому що це є ознака справжніх християн. Справжні християни в будь-яких обставинах завжди говорять правду. Будьмо тими християнами, яких у всіх обставинах свого життя завжди є правдомовними. Амінь.